Всім привіт! З вами команда Dinku і у нас щоденна аналітика ринку. Розпочнемо з BTC. На денному таймфреймі у нас продовжився висхідний рух, оновлюючи попередні максимуми. Також ми можемо виділити значний пул ліквідності у вигляді рівних мінімумів та неприкритий денний імбаланс. Наразі хотілося б побачити зняття даних рівних мінімумів та заповнення денного імбалансу з заходом ціни в нашу лонгову POI та при підтвердженні структури на більш молодших таймфреймах розглянути лонгову угоду з ціллю зняття даного пулу ліквідності на позначці 25 220. Дана лонгова POI у нас чітко співпадає з денним брейкер-блоком. Також ми можемо виділити на денному таймфреймі більш глобальний боковик, де в моменті ми можемо побачити девіацію ціни знизу та очікувати девіацію ціни зверху. Перейдемо на більш молодший таймфрейм. На 6-годинному таймфреймі ми можемо виділити даний ордер блок. Від даного ордерблока очікую побачити реакцію ціни з ціллю зняття даних рівних мінімумів та заповнення імбалансу. При заході ціни в нашу лонгову POI та при підтвердженні структури на більш молодших таймфреймах будемо розглядати лонгову угоду з ціллю зняття даного максимума та верхньої межі боковика. Перейдемо на більш молодший таймфрейм. На годинному таймфреймі ми можемо виділити дану висхідну структуру. Наразі хотілося б побачити оновлення даного максимума та отримати локальний BOS. Та при зломі структури на годинному таймфреймі хотілося б розглянути шортову угоду з ціллю зняття даних рівних мінімумів та заповнення імбалансу. Наразі шортова угода є повністю контртрендовою, тому раджу просто очікувати зняття даних рівних мінімумів та заходу ціни в нашу лонгову POI та при підтвердженні структури розглядати лонгову угоду. Також не забуваємо, що на цьому тижні у нас дуже важливі новини, такі як ФРС. Всім гарного дня!